Рада вас бачити.
Героям слава, доброго
Пане Олеже, розпочнемо, власне, із Угорщини, тієї самої. І нещодавно до Києва навідувався будапештський очільник, саме мер Будапешта. І він був у Бучі. І вже після того, як він повернувся до Угорщини, зробив заяву про те, що Угорщина має такий моральний обов'язок допомагати Україні, а для тих, хто не може відрізнити жертву від агресора, він порадив, аби вони поїхали до Бучі, аби вони поїхали до Києва і подивилися в очі тим, кому вдалося вижити. Пане Олеже, на вашу думку, от чи буде якось оця заява сприйнята в угорському суспільстві, це перше, і чи означає те, що центральна влада і місцева влада в Угорщині зовсім різних думок?
дня. Дивіться, Угорщина є демократичною республікою, і це не новина абсолютно, що керують міськими громадами, зокрема столицею Будапештом, опозиційні до нинішньої правлячої влади Орбана і партії Фідес політики. Мер Будапешта є е, опозиційним політиком, тому його риторика буде дуже сильно відрізнятися від думок Віктора Орбана, міністра закордонних справ Сіярто, спікера парламенту угорського, керівника партії Фідес тощо. Але, до, до речі, буквально місяць, здається, тому назад в Україну приїжджав президент Угорщини, і вона так само намагалась, ну, якось відкоригувати, да, оцей негативний шлейф, який тягнеться з, від заяв Орбана. Хоча, наприклад, Угорщина знову нещодавно оприлюднила свою думку з приводу того, що не буде надавати зброю Україні, і навіть заборонила експорт через свою територію зброї.
Угу.
Ну, уявіть собі, несуттєва річ така, да, ну, але все ж таки неприємна з точки зору е, загальної думки як член НАТО, як член Європейського Союзу. Звісно ж, найбажаніший для України сценарій – це коли до влади в Угорщині прийдуть опозиційні політики, які зараз вдало, до речі, керують різними містами, муніципалітетами тощо. Але е, це залежить від думки угорців. Я скажу більше, останні соціологічні заміри свідчать про те, що саме угорське суспільство більше сприймає думки Орбана і партії Фідес, ніж опозиційних політиків. Ну, до шістдесяти відсотків угорців вважають, що Орбан правий в своїй кваліфікації, да, україно-російської війни, і Україна і Росія мають прийти до якогось, на його думку, на їх думку, мирного варіанту співіснування в майбутньому.
Пане Олеже, а як так складається, що фактично ми ж говоримо про демократичне суспільство, де, до прикладу, того самого мера обирає місто чи обирає та чи інша громада? Я просто от як маю на увазі приклад навіть того самого Хмельницького. Коли, до прикладу, мера підтримує понад дев'яносто відсотків населення, так, то фактично можна сказати, що він висловлює думки цієї громади, що він от такий голос народу саме на тій чи іншій території. А тут виходить, що в меру одна позиція, так, якщо про мера Будапешта ми говоримо, а в народу зовсім інша, чи як?
Ну, ви правильно відмітили таку контрастність цієї ситуації. Скажімо так, в Україні, до речі, як і в Угорщині, керівники міст не, не представляють країну за кордоном. Представництво за кордоном належить президентові, міністру закордонних справ, прем'єр-міністрові України. В даному випадку це Угорщина, мова йде. Скоріш за все, мер Будапешту висловив свою людську, передусім, і політичну позицію, оскільки він належить до опозиційної партії. З іншого боку, ви праві в тому плані, що громади, бо вони ж також частина країни, правильно? Але Орбан зміг перемогти якраз за рахунок периферійних регіонів, невеликих міст.
Угу.
Будапешт на виборах дві тисячі двадцять другого року голосував за опозиційну коаліцію, а не за партію Фідес і Орбана. І так завжди, як правило, великі міста, вони іноді в своїх політичних перевагах, упередженнях відрізняються від загальнонаціонального результату виборів. Ну, власне, вибори в Угорщині двадцять другого року таке й показали. І, до речі, там не тільки був мер Будапешту, там був мер Варшави, мер Праги, здається. Там чотири було керівника громади, вони зустрілися з мером міста Києва і багато важливого при, привезли, ну, житті, життєважливого для нашого унебезпечення від російського.
Пане Олеже, давайте тепер трішечки в іншу сторону розглянемо ще позицію Китаю. От на початку цього тижня, якщо я не помиляюся, Financial Times, вони написали статтю, опублікували її, де вони сказали, що вони поспілкувалися з п'ятьма китайськими посадовцями. Це вже після того було, як звільнили заступника міністра ем зе ес, який займався російським питанням, і начебто він не передбачив війни. І за це його звільнили, бо він це мав би зробити.
де вони написали, що Путін не попереджав Пекін про це, про те, що це буде повномасштабне вторгнення, про те, що він запевняв Сі Цзіньпіна, що якщо там Росія, якщо Україна нападе на Росію, то якось абсурдно, то він тоді, якщо то може захищатися. Але те, що це буде повномасштабне вторгнення, Сі Цзіньпін начебто не знав. Другий варіант, те, що ще там написали, що китайські чиновники кажуть, що тепер вже Путіну не довіряють у Китаї, про те, що тепер вони дуже сумніваються, що Путіну вдасться здолати Україну, тобто Україна переможе, а Путін тим самим зробить свою країну і українські збройні сили зроблять Росію другорядною країною. І, пане Олеже, от напрошується питання, вже майже рік повномасштабної війни. Чому ця стаття з'явилася саме зараз? Начебто на двадцять четверте лютого чи двадцять п'яте у Китаї не розуміли, що пішло повномасштабне вторгнення і те, що Путін обдурив Сі Цзіньпіня, якщо так можна говорити. І чи означає це зміну риторики Китаю?
Дивіться, я е, в цьому плані аналізу е, відносин Китаю до Росії, до війни в Україні досить протримуюсь консервативної позиції. Я читав цю статтю Financial Times, я вам можу сказати, що вона відображає певну думку західних кіл аналітичних і державних кіл, але я не впевнений, що деякі акценти справедливі. По-перше, впевнений, що китайська розвідка також на своєму місці, і вона могла б попередити Сі Цзіньпіня і керівництво ка пе ка про ймовірність розгортання великої війни. Скоріш за все, Сі Цзіньпін просто розумів і займав очікувальну позицію. Другий момент. Я не думаю, що китайське керівництво було роздратовано від військової авантюри Путіна, якщо навіть і припустити, що Путін не всю правду сказав Сі Цзіньпіню. А, ну, він міг це зробити так через острах вилову інформації, який Сі Цзіньпін міг офіційними каналами, наприклад, передати Заходу. Путін, я впевнений, він розуміє, що Китай використовує Росію в своїй грі з західними країнами. Третє. Я далекий від тої думки, що зараз між Росією і е, Китаєм е, намітились певні е, конфліктні лінії протистояння. Навпаки, китайсько-російське економічне співробітництво за всіма показниками і енергетичними, і е, постачання, і товарообіг е, нарощується. Політична підтримка Китаю Росії продовжується, бо це вигідно Китаю. Китайські СМІ продовжують вважати нашу війну, вітчизняну фактично війну, як війну НАТО і Заходу проти Росії, а Україна – це начебто західна колонія. Скажіть, будь ласка, хіба це зміна позиції Китаю? Не впевнений.
Не можна судити за офіційними заявами. Як правило, вони мають коректний ритуальний характер і спрямовані на те, щоб не створювати публічні поля конфліктності чи напруги. А справжня реальна політика схована за цими офіційними заявами. Путін очікує, я так розумію, в лютому, березні зустрічі з Сі Цзіньпінем. Він буде просити боєснаряди, він буде просити військову підтримку, він буде просити розгорнути політичний фронт тиску на Захід, можливо, буде пропонувати Китаю посередництво в конфлікті з е, війною в Україні. Можливо, такі думки лунають. Сі Цзіньпін схильний буде взяти а, точку зору Путіна, ніж точки зору США, наприклад. Але тут є один момент. А, враховуючи серйозність а, ставлення Америки до співробітництва Ірану з Росією по дронам, да, і ті натяки, і санкційний тиск, Китай все ж таки не хотів би поширення, наприклад, іранського пакету санкцій на себе через е, е, використання інструменту економічної експансії як базовий.
Угу.
В китайській зовнішній політиці економіка відіграє першу ключову роль. І якщо Америка припинить, да, за допомогою санкційного тиску вдарить по економіці Китаю, для Китаю це ускладнення е, на всіх інших геополітичних просторах і макрорегіонах. І тому для Китаю страх перед санкціями, він більш відчутний, наприклад, чим зараз це Іран або навіть вже Російська Федерація. Тому Китай не буде намагатись прямим чином підтримувати Росію, але таємно, негласно і політично китайське керівництво ка пе ка буде це робити. Ця війна частково Китаю вигідна. Вона обезжирює Росію, знесилює Захід, відволікає Захід від Азіатсько-Тихоокеанського регіону на східноєвропейський театр бойових дій, а значить визволяють можливості для укріплення Китаю і його позицій в своєму, в зоні своїх стратегічних інтересів, зокрема щодо Тайваню.
Угу.
Хоча я не впевнений, що Сі Цзіньпін тепер, бачачи, що авантюра Путіна не вдалася, то він три, тричі подумає, е, чи хоче він втягуватися в подібну війну і е, в, ну, е, намагатись приєднати Тайвань до материкового Китаю.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про санкції далі, так, то е, інформація Wall Street Journal написали, що наразі Сполучені Штати Америки та союзники готують новий пакет санкцій, нові санкції проти російської нафтової промисловості.
Ну і ми розуміємо, за якою ціною зараз продається російська нафта, яка майже вдвічі менше за світову ціну, за Брент, і значно нижче від тієї граничної ціни, в яку встановили країни Європейського Союзу. Разом з тим, вже наче і з Індії були заяви про те, що вони не будуть купувати нафту вище саме цієї граничної ціни. А Росія, у свою чергу, казала, що вони не будуть продавати нафту тим країнам, які все ж таки започаткували цю граничну ціну. Які санкції можна очікувати ще саме у сфері нафтової промисловості? І як ви вважаєте, наскільки ефективно зараз працюють ті, що вже є?
А, ті, що вже є, однозначно ефективно працюють. За даними аналітиків, Росія втрачає біля ста мільйонів доларів щодня від нафтових санкцій. Тобто це, розумієте, це втрати, які б вона не дополучила, якщо б цих санкцій не було. Якщо б ці санкції, якщо б збереглися а, ті самі контракти без фіксації е, цього, цієї стелі нафтової тощо. Щодо очікування нових санкцій, це передусім а, додаткові обмеження, які стосуються російського мазуту.
Угу.
А, це додаткові обмеження, які стосуються а, російських нафтопродуктів. Ну і, власне, найголовніше, де можна нанести удар, і мені також буде цікаво подивитися, чи Захід буде це робити, це удар по танкерному флоту, який перевозить російську нафту.
Угу.
Тільки якщо будуть обмеження на всі фірми, які співпрацюють з Росією, бо Росія не має такого вагомого танкерного флоту свого, свого, свого власного, вона завжди фрахтує судна в інших країнах, в інших фірмах, юридичних особах. І тому, якщо нанести удар по танкерному флоту, повірте, це суттєво вплине на спроможність Росії а, далі вести свою е, нафтову політику. Власне, в науці є така, є така, є такий термін, він називається петрархія. Це коли держава живе за рахунок нафти. От якраз Росія є такою, такою країною, і враховуючи, що вже Сілуанов, це міністр фінансів Росії, нещодавно заявив про те, що російський бюджет вперше, ну як вперше, не вперше, але завершується дефіцитом більше трьох з половиною відсотків. Я нагадаю, перші два місяці, січень-лютий, Росія завершила профіцитно. Тобто я можу сказати, що економічна, економічний тиск Заходу на Росію, в принципі, за підсумком <clears throat> двадцять другого року вдався. Звісно, він є дуже паліативний, він є мінливий, фрагментарний, але що ми маємо? Захід повністю, Європа звільнилась від газової залежності з Росії, а Росія не отримує надприбутки від продажу нафти, які могли, могла б отримувати без нафтової грудневої стелі.
шістдесят доларів. Плюс ми ж бачимо, як котирується зараз російська нафта марки «Уралс» на біржах. Ціна значно менше шістдесяти, в районі там вже менше сорока за барель доларів. Далі це технологічні санкції, які суттєво уповільнили процес воєнної модернізації Росії. Я розумію, що Міноборони Росії може на колегіях там заоблачні плани розписувати, але гроші де на це? Путін, до речі, нещодавно, здається, позавчора проводив нараду, де кричав в свій монітор з приводу контрактів. Де контракти він руки розводив, якщо хтось слідкує за діями цієї потвори і цієї особи, яка себе називає президентом Російської Федерації, то ви побачите, що контрактів насправді немає через якраз суттєве обмеження доступу до західного оборудовання. До речі, а це не означає, що Росія не буде намагатися закупити це обладнання через країни Центральної Азії чи, наприклад, через ту ж Білорусь. І це питання про розширення санкцій на Білорусь, воно дуже-дуже, знаєте, таке серйозне насправді. Ну і ще один момент – це фінансові санкції, оскільки Набіуліна, керівник Центробанку Росії, в своїх негласних коментарях, я про це пишуть російські джерела, вона дуже песимістично налаштована щодо дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що і фінансові санкції Заходу також мають свій вплив на російську економіку.
Пане Олеже, і давайте далі ще будемо обговорювати оту заяву вчорашню, яку ми почули з Туреччини. І Туреччина е, хоче, аби от сьогодні, тринадцятого і завтра, чотирнадцятого січня, вони анонсують про те, що їхній лідер Реджеп Ердоган матиме телефонні розмови з українським президентом Володимиром Зеленським, а також з Владимиром Путіним. І вони будуть говорити про створення такого гуманітарного коридору для поранених військових. Ну, це принаймні одна з тих тем, про яку анонсували саме турки. Вони кажуть, що завдяки саме турецьким зусиллям запрацював зерновий коридор, яким наразі експортується зерно з України, і вони сподіваються, що все ж таки Реджепу Ердогану вдасться, до прикладу, і організувати саме цей гуманітарний коридор. Як ви вважаєте, чи тільки це можна обговорювати, це перше, чи вдасться дійсно туркам бути посередниками і тут? Чи готові, до прикладу, росіяни, аби цей коридор запрацював?
<clears throat> Два моменти. Перше, Ердогану будь-що потрібні якісь успіхи, практичні успіхи для закріплення ідеї турецького посередництва як найбільш ефективних. Тобто він буде намагатися вилізти з шкури вон, як кажуть росіяни, для того, щоб от продемонструвати хоча б якийсь прогрес в якихось кроках. Тому ідея цього коридору, я думаю, за турецького посередництва, вона абсолютно реальна. Тим паче, от поки ми з вами говоримо, наш уповноважений з прав людини Лубінець знаходиться в Туреччині, де веде прямі переговори за турецького посередництва з Москальковою, уповноваженим з прав людини Російської Федерації. І вони вже декілька днів говорять про от, можливість розробки такого коридору для обміну військовополонених, для обміну цивільних, поранених тощо. А це серйозні речі. І я думаю, що цей кейс, він, враховуючи всі останні обміни, які були до цього, да, і в принципі вони ефективні, нещодавно знову декілька десятків українських військовополонених побачили українські родини, обійняли своїх близьких і е, родичів. І я думаю, що найближчий час ми можемо такий коридор е, побачити. Для Туреччини цей плюс, Ердоган продовжує говорити, що його посередництво є найбільш ефективним, і продавати це посередництво як Заходу, так і Сходу. А для нас це порятунок наших громадян України в будь-якому випадку. Як би там не склалися обставини, запрацює цей коридор, не запрацює. Але я вважаю, що зусилля, гуманітарні зусилля можна виводити поза межі от ходу цих страшних бойових дій, які зараз йдуть на лінії фронту, і говорити про повернення наших людей спокійно, виважено. Бо, знаєте, є такі думки, з Російською Федерацією жодних перемовин на всіх рівнях немає. Ні. Давайте трошки зупинимо цей пил. Якщо це стосується порятунку життя громадян України, які мріють повернутися до вільної України, то давайте зробимо все можливе, щоб цю мрію цих людей здійснити. Вони чекають на зусилля української влади. Це виправдано, виправдано нашими діями, як і всіми конвенціями міжнародними, так і нашим обов'язком, громадянським обов'язком надати руку підтримки зараз полоненим цивільним, яких утримує ворог і агресор.
Пане Олеже, маємо звістку з Ізраїлю. Ізраїльська сторона офіційно передає Україні технології, пов'язані з розумним оповіщенням щодо ракет та дронів. Про це заявив посол України у державі Ізраїль Євген Корнійчук у медіа-центрі «Україна-Інформ». Триває робота по передачі ізраїльських технологій, пов'язаних із розумним оповіщенням щодо ракет та дронів. Тобто ця технологія офіційно передається ізраїльською стороною. І я думаю, що за певний час ми отримаємо її повністю, сказав Корнійчук. Як повідомляв Укрінформ, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що про позицію нового уряду Ізраїлю щодо війни в Україні говорити зарано, хоча він сам приблизно уявляє, якою вона буде. Передача таких технологій, все ж таки, пане Олеже, на вашу думку, це зрушення на дипломатичному фронті, це потепління між Україною та Ізраїлем таких саме стосунків, це підтримка Ірану, Росії, Іраном Росії. Як ви вважаєте?
Давайте роз... вихідний пункт позначимо, чому Ізраїль не допомагає нам так, як це роблять Сполучені Штати, Великобританія, навіть Франція вже своїми легкими танками А М Ікс десять. Чому Ізраїль цього не робить? Причина банальна. Ізраїль не хоче а, непорозуміння з Росією. Чому? Бо саме Росія в зоні своєї відповідальності в Сирії надає можливість Ізраїлю періодично а, військово а, бомбардувати позиції Хезболи і сирійських, а, іранських бойовиків. Таким чином, поки Росія а, і Ізраїль мають спільний інтерес в сирійському, в сирійському театрі, а, прямої підтримки, публічної підтримки, військової допомоги Ізраїль Україні не надасть. Ба більше скажу, Ізраїль не дає навіть гуманітарної особливої підтримки. Менше всього виїжджають українські мігранти саме до Ізраїлю, бо їх очікує дуже складний паспортний контроль, дуже серйозні матеріальні труднощі. В Ізраїлі дуже високі ціни на товари, інфляція там дуже суттєво вплинула зараз. І тому міграція до Ізраїлю – це надзвичайно складна і ще, ще той квест. Тому і в гуманітарному плані ми, ми від Ізраїлю не маємо. Але новому уряду, після уряду Яїра Лапіда, уряд Нетаньяху, це лідер правячої партії Лікуд, ну потрібно хоч якось продемонструвати свою о, о, іншу позицію в порівнянні з позицією колишнього уряду Лапіда. По-перше, в Ізраїлі дуже багато вихідців з України, які, звісно ж, виборці партії Лікуд і які можуть тиснути в внутрішньополітичному е, ритмі самої країни. Тому Нетаньяху таким чином е, фіксує, скажімо так, себе як активного учасника і е, намагається протягнути руки допомоги Україні. З-друге, Ізраїль таким чином хоч якось хоче забезпечити синхронізацію політики з американською адміністрацією Байдена. Нетаньяху потрібна зараз підтримка Байдена в багатьох питаннях і по Палестині, і по інфляції, і по Сирії, і по Ірану. Власне, найбільше зараз Ізраїль покої, по, занепокоює іранська проблема. Ну і третє. Ізраїль буде нам більше допомагати. І якщо ви чуєте новини, такі подібні новини, які ви зараз сказали, це означає, що Росія суттєво ослаблюється на Близькому Сході. І що Ізраїль собі дозволяє трішки виходити за рамки попередньої домовленості щодо Сирії. Ну, на мою думку, так. Нетаньяху тестує можливості, скажімо так, більшого скорочення оцеї ізраїльсько-російської співпраці, яка може йому заважати через необхідність постійно її враховувати в своєму бажанні, наприклад, розширити свій вплив на Україну. Але при цьому поки що суттєвого прориву в україно-ізраїльській військовій кооперації, на жаль, говорити ми не можемо.
Пане Олеже, і на завершення нашої розмови попрошу дуже коротко. І ви вже говорили про те, що Росія втрачає позиції. А чи можна сказати, що Росія втрачає позиції і в О Д К Б? Бо вже цього тижня була інформація про те, що Вірменія відмовилася від навчань О Д К Б, вони вважають їх недоцільними. Чи це втрата позицій, чи це крах О Д К Б, як ви вважаєте?
Це точно втрата позицій на Північному Кавказі. А Росія, ну, по-перше, Вірменію активно зараз дрейфує в сторону Заходу і Сполучених Штатів Америки. До речі, туди і приїжджав і керівник Ц Р У два, декілька місяців туди назад Бернс. Я думаю, що Вірменія шукає інші вже площ, майданчики для політичної підтримки своїх, своїх позицій. І Вірменія зрозуміла, що Росія насправді торгувала цією країною в складних відносинах з Азербайджаном щодо Нагорного Карабаху. А, ну і, до речі, першою країною, яка продемонструвала втрату позицій, був Казахстан. От Вірменія стала другою країною, яка підтверджує зараз суттєве ослаблення Росії в колишніх країнах колишніх С Р С.
Пане Олеже, і ще буквально одне запитаннячко. Щодо Рамштайну, який вже запланували на двадцяте січня, ви вже говорили про те, що легкі танки Франція буде передавати. Попередньо ми вже мали заяву з Польщі про те, що до України все ж таки поїдуть леопарди, бофорси поїдуть саме з Литви, бо литовський президент теж не з пустими руками приїжджав до українського Львова. Також ми можемо говорити і про мардери німецькі, і про Бредлі американські, і там насправді номенклатура дуже різна і з різних куточків. Що можемо очікувати на, на Рамштайні, саме от який буде наступного тижня, двадцятого січня? Чи можна сказати, пане Олеже, от що ви бачите особисто? Нам дають зброю, по-перше, аби охороняти наше небо, зенітні установки, от таке, і наступальну, це як танки, бойові машини піхоти. Чи означає те, що от дійсно цього року ми отримаємо все те, що необхідно?
В листопаді-грудні найбільша військова допомога – це системи П В О і ракети, і боєприпаси, звісно ж, для ведення безпосередньо для артилерійського вогню проти супротивника. Зараз для планування наступальної операції нам потрібні танки. Головнокомандувач Збройних сил України Залужний чітко сказав, мінімум триста танків нам потрібно. Я думаю, на мою думку, питання по важкій бронетехніці прийнято і закрито. Танки і бойові машини піхоти будуть. Це вже фактично вирішене питання. Бо цей весь інформаційний шум, який зараз ми досить вдало здійняли, він чітко показує, що питання, скоріш за все, вирішиться, а якщо вже не вирішено, в позитивному тоні. Його треба лише формалізувати. Ну і там ще Німеччина, бачите, незважаючи на візит Анналени Бербок в Харків, я думаю, і коментарі Габека, це партія зелених, деякі соціал-демократи, зокрема пані міністерка оборони Ламбрехт, вона продовжує ще опиратися.
Угу.
Тобто частину німецького уряду ще опирається. Ну, я думаю, тут робота дипломатів, і це питання буде в найближчий час розв'язано.